Всім привіт! Минулої осені ми висадили чотирирічні кущі лохини сортів Бонус та Деніс Блю. Посилання на відео внизу в описі. І як завжди показую результат нашої роботи. Дані сорти плодоносять пізніше сорту Блюкроп. Садили так, щоб збирати урожай на протязі 2 місяців. В середині квітня зав'язуються квіти. Обільно поливаємо водою через день. Сьогодні 20 квітня. А це лохина раннього сорту Блюкроп, посаджена роком раніше на покупному торфі з епіцентру. І як ви бачите, вже цвіте по повній. Потрібно зауважити, що цього року дуже рання весна. Минуло 2 тижні, сьогодні 3 травня. 25 червня. Це у нас сорт Блюкроп. Ягода доспіває раніше. Два кущі Деміс Блю.
Кущ сорт Бонус. І знову кущ блюкроп. Висаджували лохину двома способами, показаними в моїх попередніх відео. Збираємо перший врожай лохини. Бажаю всім гарного урожаю. Дякую за увагу.